Українські в серці, мистецькі в душі. Саме під таким гаслом пройшло відкриття 69-го творчого сезону в Палаці культури «Мистецький». Цього року творчі колективи показали неймовірні результати на міжнародних фестивалях та чемпіонатах. Зразкова шоу-група «Нотка» стала володарем 4 гран-прі на міжнародному фестивалі в Греції, а зразковий хореографічний ансамбль «Юність» взимку одержав перемогу на чемпіонаті України із сучасної та класичної хореографії, а вже влітку представляв нашу країну у Чехії. На відкритті сезону його команда представила два номери «Конфіденте» та «Нездоланна», останній з яких присвячений подіям, що відбуваються в Україні. Творчий колектив існує вже більше 25 років, а 13 з них у його складі провела Кіра.
Ми розпочинаємо новий творчий сезон в Палаці Мистецький. В нас багато планів на цей новий рік. Хочемо покращувати свої здібності, хочемо більше виступати на сцені та представляти своє місто та країну на усіляких чемпіонатах, фестивалях та конкурсах.
Керівниця зразкової естрадної студії «Ляля-Фа» Оксана Єфимчук викладає в колективі вже 25 років. В цьому році її команда отримала гран-прі міжнародного фестиваля «Симфонія талантів» в Словакії. У майбутньому творчий гурток обіцяє дивувати глядачів Палацу культури новими композиціями.
Пишаємось нашими дітьми, бо вони найкращі. Йдемо в новий рік, новий навчальний рік, з побажанням нам всім миру і перемоги. Це перш за все. Ну і хочеться, щоб наші діти все ж таки намагалися радіти кожного дня, тому що ми живемо в найкращій країні, і саме це ми вкладаємо в нашу творчість.
Усього в складі займаються 255 учасників творчих колективів, а загалом з урахуванням любительських об'єднань їх кількість перевищує 1000. Палац культури «Мистецький» продовжує працювати навіть в умовах воєнного стану, надаючи можливість своїм вихованцям не лише виступати, але й підтримувати бойовий дух своєю творчістю.
Палац культури «Мистецький» сьогодні відкриває 69-й творчий сезон. І ми запрошуємо всіх мешканців нашого славетного міста, Саксаганського району, і маленьких, і дорослих, приєднатися до нашої творчої родини. Як завжди, ми дякуємо захисникам і захисницям за можливість сьогодні всім колективам виступати на сцені, дарувати свою творчість, мистецтво і справжнє свято талантів.
Новий творчий сезон відкрився з великими планами та надією на мир і перемогу. Тож і ми бажаємо Палацу культури «Мистецький» подальших натхнень, нових звершень та великих досягнень у цьому сезоні. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.